Навесні цього року українці мали б обирати нового чи старого президента, якби не повномасштабне вторгнення. В суспільстві місяцями обговорюють, чи варто проводити вибори під час воєнного стану. Тим більше і закон забороняє. Але настрої в людей все категоричніші, бажаючих змінити владу більшає. Особливо після таких резонансних рішень, як відставка Залужного і мобілізаційні реформи. В зеленій команді, схоже, дуже близько до серця беруть будь-які натяки на невдоволення її політикою, а тим паче сумніви в її законності її перебування при владі. Наприклад, щоб висловити свій біль, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук вдався до метафор.
Не так страшні зовнішні воші, як свої внутрішні гниди. І будь-які особи, які сьогодні, в період воєнного стану, ставлять питання легітимності президента України, це вороги України.
Радикальненько, але видихаємо, ми легітимність президента під сумнів не ставимо. А ви до якої категорії відноситесь? До тих, хто прагне змін в країні, або тих, хто вважає, що зараз це не на часі? Підписуйся на канал і сподіваюсь почути твою думку в коментарях. А поки ви розмірковуєте, я розповім вам, коли насправді відбудуться вибори, про всі залаштункові ігри довкола них і, можливо, розкрию карти деяких політиків. І хто зна, може до кінця випуску думки зміняться. Вибори під час воєнного стану. Знаю, що копирсатися в законодавстві нудно, але мушу, аби пояснити, що відбувається. Обіцяю, я швиденько. Отже, Конституція України прямо не забороняє проводити вибори президента під час воєнного стану, лише вибори до парламенту. Але закон про воєнний стан каже, що в цей період заборонені будь-які вибори, але навіть при цьому шлях до волевиявлення таки є. За кілька хвилин розповім, який. А поки пропоную трохи повеселитися. Виявляється, в українського законодавства з'явився новий трактувальник Путін.
Закон Украины о правовом статусе закона о, о правовом положении закона о военном положении говорит о том, что в период военного положения выборы, не пров... выборы президента не проводятся. Но это не значит, что они пролонгируются. Они не проводятся. Но кто сказал, что они Должны быть пролонгированы. Об этом в Конституции ничего нет.
Якщо російський президент дивитиметься цей випуск, то доведу до його відома. В Конституції України вказано, що президент виконує свої обов'язки доти, доки на посаду не заступить новий. Стаття сто вісім. Щось не те Путіну в навушники надиктували. Чи просто його юристи не змогли второпати наш основний закон. А я повернусь до того, як узаконити президентські вибори. Вибори можна зробити законними. Нічого складного, якщо Конституцію під час воєнного стану змінювати не можна, то закони цілком. Потрібно всього лише внести зміни до Виборчого кодексу та закону про воєнний стан. Навіть сам Зеленський підтвердив, хоч і без ентузіазму.
Якщо наші парламентарі готові, чому? Тому що нам потрібні тоді зміни до законодавства у Виборчий кодекс, зробити це швидко.
Але не будемо наївними, більшість в парламенті є зеленими. Отже, зміни в законі буде проголосовано лише, якщо на те буде воля Зеленського і його команди.